Суперечливість багатьох пунктів пояснюється тим, що в переговорах брали участь три сторони: Європа в особі Німеччини, Франції, Україна і Росія. І в кожен пункт в тій чи іншій мірі європейська сторона ставала або на сторону України, або на сторону Путіна. Ну, це очевидно по пунктах, якщо навіть дивитися стилістично, як вони були оформлені. От перший пункт, очевидно, треба було зафіксувати припинення вогню, але російська сторона, мабуть, наполягала на відтермінуванні. І питання Дебальцева тут читається прямим текстом. Так, вони або спробують замкнути котел, або взяти Дебальцево. І от ці дві доби, і про це, до речі, говорять зараз у всій Європі. Почитайте коментарі, що оці найближчі 2 дні до припинення вогню будуть самими тяжкими. Тобто,
Президент Франції Франсуа Оланд в Брюсселі сьогодні взагалі сказав, що найближчі години вже стануть вирішальними.
от правильно, він правильно сказав. Тобто Європа насправді, ну, Україна поставила себе, на мою думку, в дещо невигідне становище, ведучи переговори в нормандському форматі, ну, мабуть, присутність Сполучених Штатів Америки дещо була би кращою для нас, так?
Тут і нормандський формат дуже довго добивалися.
Безумовно. А Європа насправді поступала прагматично в класичному стилі реалполітік. Так, їм треба було виторгувати свої економічні інтереси і спокій, дуже часто коштом України. І в багатьох пунктах це виторговано коштом України.